Ці дзвінки до 911 настільки моторошні, що залишаються в голові назавжди. Третє місце. Я випадково вбила його. Так сказала дівчина, зателефонувавши в 911. Вона пояснила, що вони грали з хлопцем пістолетом, пістолет несправний, і він вистрелив в хлопця. Але, як виявилось пізніше, це був холоднокровний розстріл, тому що вона зробила три постріли і холоднокровно вбила його. Друге місце. Хтось в костюмі клоуна дивиться на мене. Це сказав хлопчик, зателефонувавши в 911. А коли приїхала поліція, вони нікого не знайшли. Але через декілька днів зникла і вся сім'я цього хлопчика разом з хлопчиком. Єдине, що залишилось, це тільки дзвінок. І перше місце. Я щойно вбив свою маму. Це почув оператор 911, коли підняв слухавку. Телефонував 18-річний хлопець і беземоційним голосом сказав: "Можете приїхати, я щойно вбив свою маму. Просто хотів спробувати". Який із цих дзвінків тебе вразив найбільше? Пиши в коментарі. Також залишайте лайки, репости, я зрозумію, що вам це цікаво, і запишу обов'язково другу частину.